Ми, як благодійний фонд, отримали допомогу від наших партнерів, від міжнародної організації Libereco. Ось такий автобус, який ми зараз з вами бачимо. І цей автобус ми дали на потреби комунального підприємства Донецької обласної адміністрації. Просто тому, що ми розуміємо, що в цьому є потреба. От навіть сьогодні він забере людей з транзитного центру, він везе їх на вокзал. Іншим днем він допомагає в евакуації. Тобто на постійній службі новий транспорт – це те, що потрібно. Ми раді, тому що можемо допомогти. Можемо зробити більше разом.
Майже кожного дня вивозимо людей. Автобус дуже комфортабельний, м'який, робить все кондиціонер, теплий. Ну, машина дуже гарна. Людей виїжджає дуже багато.
Привезли у Петропавлівку, а з Петропавлівки вже посадили на автобус, я приїхав сюди. Так все вспоминаю, і роботу, і жилье. Там, считай, юность пройшла. Дуже погано, дуже. Города, считай, почти немає.
Буду їхати в Одесу до дочки, дочка там і зять. Немає ні світу. Якщо б був світ, я б там осталася, а так ні світла немає, ні того, нічого, ніякої, ні зв'язі.
Ну, вот отсюда я не знаю, куда расселят. Мне некуда больше ехать. Родственников у меня таковых нету. И вот такой вот, что я рада стараться хоть куда-то попасть. Там страшно, конечно, в Константиновке. Хотелось там остаться, я и не думала, что я уеду. Но такие прилеты, смертность каждый день. Все кряду горят.
Допомагали хороші люди, хорошо працюють, уважні, все хорошо, нормально. Ніяких нарікань, ні претензій, нема нічого. Ось наградили, товару дали скільки, я казала, не треба, а вони беріть.
Ми на постійному зв'язку з адміністрацією, оскільки у нас такий мультисекторальний фонд, ми рухаємось в напрямку і екстреного реагування, і евакуації, і дистрибуції продуктових, наприклад, наборів. І тому ми завжди знаємо такі найбільш основні і нагальні потреби. І ми бачимо, що зараз є активним процес евакуації і дійсно є потреба та підтримка в цьому. Тому, коли ми отримали допомогу від Libereco, ми зрозуміли, що цим ми можемо допомогти. Це буде дуже, дуже доречно і корисно.